Костопільський лісгосп, Мощанське лісництво. Тут теж, бачите, листя ще на деревах вирубано. Ще кінець літа чи початок осені. Бо ще дерева були в листях, а вже місяць як вони скинули. І оце, що від короїда вичистили, все воно лежить. Тобто незрозуміло. Нащо те сухе від короїда прибирати, коли воно лишається на ділянці. Ну, тут була суха. Тут був сухий чи буреломний, я не пам'ятаю кусочок. Але ж, мабуть, треба. Я не знаю, що тут треба. Але все, що зрубали, тут кинули. Смисл рубати, щоб його кинути. Смисл рубати, щоб його кинути. От який смисл? Не бачу. Вибрали тут кращі листи, остальне все кинули. Ну, по крайній мірі, воно вже лежить тут не один місяць. Не один місяць воно лежить тут.